Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у цьому відео ми поговоримо про те, як працювати бензопилою так, щоб вона у вас не ламалась і прослужила вам якомога довше, і ви якомога рідше або взагалі не їздили до сервісу. Насправді тут правил не так багато, вони дуже схожі з іншими бензиновими інструментами, там, окрім деяких особливостей, там, наприклад, як шина там, і так далі, і так далі. Але перед тим, як ми почнемо, раджу вам підписатись на цей канал, оскільки у нас багато корисного і цікавого про інструмент Dnipro-M. Почнемо з обкатки. Забудьте про архаїзм, що треба випалити один, два, п'ять, десять, вісімсот бачків палива на холостому ходу, щоб поршнева група обкаталась, щоб двигун обкатався. Це бред. Не робіть такого, будь ласка. Наразі всі двигуни двохтактні, чотирьохтактні в бензоінструменті проходять первинну обкатку на заводі. І все, що вам потрібно зробити, просто працювати не увесь газ перших два бачка. Заправили, налили мастило для ланцюга, дали їй прогрітись буквально одну-дві хвилинки, як машину, коли сіли, завели, вона у вас хвилинку подерчала, можна їхати. Тут так само. Просто перших два бачки працюйте не в повний газ, а далі все, можете йти в разнос, але завжди давайте інструменту одну-дві хвилинки прогрітися. Якщо ви все ж таки захочете дообкатати двигун дирчанням на холостих один-два бачка, то будьте готові до задирів в циліндрі або до перегріву двигуна. Ось така правда. Ідемо далі. Шина та ланцюг. Правильне встановлення – це перше і основне. Ось тут є малюночок, так, є з цієї сторони, да. Є малюночок, в яку правильну сторону встановлювати ланцюг. Та й по великому рахунку треба дуже постаратися, щоб ви змогли встановити його в неправильну сторону. Я думаю, це можливо, але старань треба докласти. Друге – це мастило ланцюга. Знаєте, я часто працюю з бензопилою, і я собі взяв золоте правило. Заливаєш бензин – долий масло. Заливаєш бензин – долий масло. І так кожен бачок. Краще нехай масла буде більше, ніж його буде менше, оскільки ви моментально починаєте перегрівати саму шину, моментально починаєте перегрівати внутрішній механізм, внутрішню зірочку. Ну, якби зрозуміло, що ні до чого доброго це не приведе. Ланцюг. Правильна натяжка. Коли ви піднімаєте зверху там, чи опускаєте знизу ланцюг, у вас має бути повністю видно три зубчика. Це є правильна натяжка ланцюга. Це що стосується нового ланцюга. Коли ви попрацювали, буквально там декілька полін розрізали, перевірте знову ланцюг, бо новий ланцюг завжди усідається і його треба підтягнути буде ще після цього. Якщо ви будете там годину працювати, працювати, не звертати увагу на це, то ви побачите, що у вас ланцюг сам почав провисати. Ви навіть не тянете, а він уже ось так у вас буде висіти. Це неправильно, цього допускати не можна, оскільки ви перенавантажуєте і шину, і ланцюг, і зірочку, і ще призводить до того, що у вас ланцюг під час роботи спаде, а спавши ланцюг, ну, дев'яносто відсотків, що він вам погне шину. І вам вже треба їхати в магазин за новою шиною. Далі, обов'язково завжди добре затягуйте ось ці гайки, оскільки люфт під час роботи цієї частини Ну, перше, призведе до того, що у вас шина буде гуляти вперед-назад, це буде погано впливати і на саму шину, і на ланцюг. Друге, воно буде через вібрацію руйнувати елементи кріплення, що також призведе до ремонту. І, звісно, слідкуйте за гостротою ланцюга. Це дуже важливо, оскільки, працюючи тупим ланцюгом, ви будете більше навантажувати двигун, більше шансів завести його в зону перегріву. Це також не ок. Ну і вам буде не так приємно працювати ланцюгом, який не ріже дерево, а просто намагається його протерти. Ну і ще б декілька слів про мастило для ланцюга. Чому треба використовувати саме профільне мастило для ланцюга? Багато кажуть, та я отработку лью, все нормально, але так, чому не можна лити відпрацьоване мастило, наприклад, з машини? Ви заливаєте мастило, в якому є дрібні частки металу, які є нормальним наслідком роботи двигуна внутрішнього згоряння, якщо їх, звісно, небагато. І от уявіть, цей зубчик ковзає по шині, по таким маленьким шматочкам металу, по такому абразиву. Довго проживе ваша шина після того? Я впевнений, що ні. І це ще при умові, якщо мастило взагалі попаде на ланцюг, оскільки ці металеві частинки чи інший бруд в мастилі може забити просто канал і все, і ви будете маслати на суху. А на суху теж, як ви розумієте, не варто. Ідемо далі. Коли ви вже завели бензопилу, готові вже працювати, вона заправлена бензином, мастилом, завжди перевіряйте стан ручного гальма. Це, дивіться, штука, по великому рахунку, вона більше аварійна, оскільки коли ви, наприклад, там заходите в матеріал, там на щось наткнулися, або, може, ви просто недосвідчений в роботі з бензопилою і за рахунок того, що ланцюг рухається, її може викинути на вас, має спрацювати гальмо. І ланцюг зупиняється моментально. Але якщо ви завели і вирішили подиркати на гальмі, це призведе до моментального оплавлення механізму гальма. Повторюсь, це така аварійна штука для того, щоб бензопила вам не нашкодила в критичній ситуації. А також це призведе до неполадок зі зчепленням і до сервісу вашої бензопили. Тож, завели, натиснули, зняли з гальма, пішли працювати. Все. Тут немає нічого складного для того, щоб продовжити життя вашій бензопилі таким способом теж. І я вас, напевно, здивую, але бензопилі класно, коли ви працюєте на максимальних обертах, оскільки саме тоді вона найкраще охолоджується, і саме тоді в неї досягається найвища її продуктивність. Тож не бійтеся нормально пилити в повну ногу. Окрім перших двох баків, коли ви її дообкатуєте. І то тоді вже також можна працювати. Умовно, якщо шина сорок п'ять сантиметрів, то ну, до тридцяти, там, в спокійному темпі, до тридцяти сантиметрів дерево в спокійному темпі ви можете нею пилити. Ідемо далі. Паливна суміш. Те, за рахунок чого бензопила працює. Говорив це вже не один раз і не стомлюсь говорити ще раз. Перше, це використовуйте нормальне паливо. Ніякого спиртового палива. Я вас дуже прошу, не підводьте під монастир ваш інструмент. Як дізнатися, яка правильна паливна суміш? Перше, у нас в комплекті з кожним бензоінструментом є ось такий бачок, з кожним двохтактним бензоінструментом. Друге, беремо баночку оливи і дивимося, яка тут правильна пропорція. одна п'ятдесята. Дивимось тут відміточки, одна п'ятдесята, тобто двадцять мілілітрів на літр. Це якщо ми говоримо за мастило еко. Якщо звичайне, там буде сорок мілілітрів на літр. А якщо у вас мастило двохтактне іншого бренду, уважно читайте інструкцію, яка саме має бути пропорція. Та й на наших теж читайте. Забув також головне правило використання всіх бензоінструментів, та й в цілому всіх інструментів. Читайте інструкцію завжди, не полініться, прочитайте це, ну, мінімум на відсотків п'ятдесят зменшить ваше звернення до сервісу. І ще дуже важливий момент. Готуйте паливної суміші саме стільки, скільки ви плануєте використати. Не користуйтеся паливною сумішю, якій більше двох тижнів. Оскільки вона починає розкладатись, мастило втрачає свої властивості, і по факту вам що звичайний бенз залити, що бенз з маслом, вже інструменту байдуже. І наостанок ще декілька порад по тому, як продовжити життя вашого інструменту. Перше, це, звісно, час від часу продувайте, прочищайте фільтр або його замінюйте повітряний. Те саме можна сказати і про паливний фільтр. На жаль, у нас паливо далеко не найкращої якості, є класні заправки. Прошу вас загуглити Інститут споживчих експертиз, подивитися, у них нещодавно було випробовування цілої купи палива, цілої купи А З С. Ви можете подивитися, де краще заправляти і бензоінструмент, і свій власний автомобіль. Також перевіряйте стан свічки час від часу і в цілому слідкуйте за чистотою інструменту. Попрацювали, взяли щіточку, тряпочку, почистили, поклали, нехай чекає наступного вашого робочого дня, коли вам знадобиться інструмент. І консервація. Якщо ви розумієте, що ви не будете користуватися інструментом більше двох тижнів, злийте з нього паливо, заведіть ще раз, хай він випрацює все паливо, що залишилось в карбюраторі, там в патрубках, і все. Можна ставити, не переживати за інструмент там на якийсь довгий час. А також при консервуванні послабте шину, щоб вона не була в натязі постійно. Все буде добре. Друзі, якщо у вас ще є якісь поради з приводу роботи з бензоінструментом, чекаю вас в коментарях, давайте про це поговоримо. Я думаю, інші глядачі також почитають, їм це буде корисно. А я завершую це відео п'ятьма правилами завершення кожного нашого відео. Перше, це поставте лайк цьому відео. Для нас це важливо, це допомагає просувати і наше відео, і в цілому україномовний контент. Друге, пишіть коментарі про те, які у вас є лайфхаки в роботі з бензопилами. Нам це буде також цікаво, поговоримо про це в коментарях. Третє, підписуйтесь на канал. Знову ж таки, для нас це важливо для просування україномовного контенту, і нам просто приємно, коли ви таким чином реагуєте на наші відео. Четверте, обов'язково донатьте на Зе Се У, допомагайте наближувати перемогу як можете. П'яте, обіймайте маму, на все добре і нехай щастить.